Вітаю! Я Ольга Архипенко, психолог, і це канал «Психологічний компас». Сьогодні пропоную вашій увазі новий для каналу формат відео, а саме психологічний розбір. Ми візьмемо конкретну конфліктну ситуацію, розглянемо, що сталося, і обговоримо, чому так сталося, чому виник конфлікт і, власне, які стратегії використали учасники цього конфлікту і що вони могли б зробити для того, щоб або не допустити до конфлікту, або владнати цей конфлікт. Якщо такий формат більш практичний, ніж решта відео на моєму каналі, сподобається і буде цікавим, то надалі ми зможемо розбирати також інші конфліктні або складні ситуації. Отже, сьогоднішній конфлікт я назвала святковий конфлікт. Розглянемо таку ситуацію. Дружина, чоловік та дитина. Напередодні Нового року та Різдва, напередодні зимових свят планують, як будуть зустрічати свята. Дружина наполягає на тому, що треба поїхати машиною до її батьків і зустрічати свята разом з її родиною. Чоловік, в свою чергу, каже, що слухай, ну дороги погані, зима, холодно, слизько, навіщо кудись їхати? Давай залишимося вдома і будемо в вузькому сімейному колі, тому що це сімейне свято, і будемо в вузькому сімейному колі залишатися і святкувати. Дружина каже, так, сімейне свято. Саме тому я і хочу зустріти свято у великій родині, щоб дитина зустрілася з бабусею та з дідусем, зі своїми там тітками, дядьками, хто там ще є, і так далі. А чоловік продовжує казати, що слухай, ні, щось давай, напевно, краще залишимося святкувати вдома. А дружина каже, слухай, я знаю, як це буде. Ти будеш сидіти в своєму комп'ютері, а я буду прибирати, розважати дитину, готувати, мити посуд і таке інше. Я так не хочу. Все, значить, їдемо там, наприклад, 30 числа виїжджаємо і їдемо до моїх батьків. І одразу після цього дружина переводить тему і починає обговорювати, які подарунки купляти дитині і якісь обговорює інші практичні питання. Чоловік не заперечує, і ця тема більше не піднімається аж до 30 числа, коли, власне, вже треба виїжджати.
Зранку 30 числа чоловік встає роздратований, незадоволений, але знову ж таки дружині нічого не каже, іде за машиною, і щоб взяти машину ближче до будинку і, відповідно, загрузити речі і вже збиратися і їхати. Коли чоловік паркується біля будинку через те, що там слизько, іде сніг, і він, намагаючись припаркуватися, він б'ється машиною о паркан. І після цього він абсолютно дуже такий злий, роздратований, повертається до дружини, і дружина вже там зібралася, зібрала всі речі, вже вдягає дитину, готується їхати. І чоловік починає з порога кричати, що це все через тебе, я тобі казав, що не треба їхати, я тобі казав, що слизько і так далі. Все, тепер замість новорічних подарунків у нас буде ремонт машини, і всі гроші підуть на це, і взагалі ти в усьому винна. Дружина починає, відповідно, плакати, а чоловік іде, закривається в кімнаті і все, і далі не вступає ні в які розмови. Дружина починає роздумувати, чи може викликати таксі, їхати на вокзал і їхати з дитиною, наприклад, електричкою до батьків. Отака конфліктна ситуація напередодні свят, напередодні Нового року, що робить її ще більш неприємною. Власне, цей конфлікт складається з двох частин. Перша частина – це прихована частина, а друга вже очевидна, явна, проявлена частина. Прихована частина цього конфлікту відбулася тоді, коли дружина запропонувала їхати до батьків. Власне, що відбулося? Дружина не отримала від чоловіка явної згоди їхати до батьків, тобто реалізовувати її план. Чоловік висунув одне заперечення, друге заперечення, але дружина ці заперечення відкинула і просто перевела тему, вважаючи, що якщо чоловік не каже прямо, що ні, я не хочу їхати, то це означає, що він, можливо, і не дуже задоволений, але вже все вирішено, і вони поїдуть туди, куди вона хоче, а саме до її батьків. Тобто, сталося те, що чоловік у цьому початковому конфлікті, у цій прихованій фазі конфлікту, застосував так звану стратегію уникнення.
Тобто він не хотів псувати настрій собі, дружині, він не хотів сварки, і він вирішив не казати прямо, що він не хоче їхати, а якось не підіймати це питання, уникнути цього питання, можливо, розраховував, що дружина змінить точку зору, або йому якось потім вдасться змінити цю точку зору, або ще щось трапиться. Тобто використав стратегію уникнення. В свою чергу, дружина, скоріше за все, бачила, що чоловік не дуже хоче їхати, але теж зі свого боку використала уникнення. Тобто вирішила, що ну добре, ну він звикне до цієї думки і все буде добре, поїдемо, а там буде стіл, буде свято, все владнається. Отже, обоє, і чоловік, і дружина, використали на початку конфлікту, в його, скажімо так, прихованій фазі стратегію уникнення конфлікту. І стратегія уникнення конфлікту, вона саме відома тим, що вона має короткотермінову дію. Тобто, якщо людина не хоче конфліктувати, не хоче розпочинати сварку і просто, ніби робить вигляд, що нічого не відбувається, то практично завжди це має короткотерміновий характер. Це працює тільки в тому випадку, стратегія уникнення, коли мова йде про якусь неблизьку людину. Тобто, якщо з вами або з кимось намагається хтось полаятися десь на вулиці, в магазині, в транспорті, і тоді стратегія уникнення – це правильна стратегія, тому що ви не вступили в суперечку, наприклад, ви уникнули конфлікту і просто вийшли на своїй зупинці, і ви ту людину, яка намагалася з вами конфліктувати, більше ніколи не побачите. І тому ця стратегія уникнення не створить якоїсь ситуації, такої вибухової ситуації в майбутньому. Але якщо це близька людина і обирати стратегію уникнення конфлікту, то цей конфлікт із дуже великою вірогідністю потім повернеться іще в більш гострому вигляді. Саме це і сталося в тій ситуації, яку я описала. Коли чоловік 30 числа зрозумів, що так нічого і не вирішилося, і що, власне, дружина вже збирає речі і очікує, що він приїде з машиною і вже можна буде їхати, чоловік від цього відчув роздратування, оскільки це роздратування накопичувалося в ньому ще з того моменту, коли вони в перший раз обговорювали цю поїздку. І це роздратування йому тільки потрібен був тригер або пусковий фактор для того, щоб, скажімо так, вибухнути.
І от оцей момент, що він пошкодив машину, він став цим тригером. І, до речі, може так статися, що саме через те, що цей чоловік вже от самого ранку був роздратований, і саме від цього в нього виникла оця проблема з машиною, що він пошкодив машину. Тому що коли людина роздратована, в неї більш різкі рухи, в неї втрачається концентрація, тому що, скажімо так, оці думки, оці такі негативні думки, вони займають багато психологічного простору людини, і для концентрації, для того, щоб робити якісь речі правильно, може не вистачати, скажімо так, не вистачати уваги, оскільки вся увага прикута до цієї прихованої конфліктної ситуації, яку вчасно не обговорили. Отже, якщо говорити про те, як можна було уникнути цього конфлікту, то, звісно, потрібно було обговорити і чітко зрозуміти, що людина або готова їхати, або не готова їхати. Оскільки ініціатор, тобто людина, у якої є якась потреба, це дружина, дружина хоче їхати до батьків, дружині варто було справді отримати чітку відповідь від чоловіка і не вважати, що відсутність відповіді – це позитивна відповідь. Відсутність відповіді часто може означати стратегію уникнення і прихований конфлікт як результат. Скоріше за все, дружина не хотіла отримувати, навмисно не отримувала в цій ситуації конкретну відповідь від чоловіка через те, що розуміла і здогадувалась, що відповідь не буде позитивною, що відповідь, скорше за все, буде негативною. Але в такому випадку уникнути конфлікту, уникнути вибуху цього конфлікту було практично неможливо. Ви можете сказати, але ж, якби дружина наполягала на відповіді і чоловік відповів ні, тоді також був би конфлікт. Власне, в цьому випадку, якби дружина все ж таки прямо спитала, чи ти готовий, згодний їхати, чи тебе це влаштовує, і чоловік би сказав ні, далі можна було б розбиратися, а чому, власне, ні. Тому що чому ні може мати багато різних нюансів. Наприклад, чоловік не хоче кермувати по слизькій дорозі, вважає це небезпечним.
Або чоловіку не подобається, як до нього ставляться батьки дружини. Або, наприклад, він хотів би, в нього якісь є плани на новорічні свята, і ці плани передбачають, що він буде залишатися у місті і не поїде, наприклад, в село до батьків дружини. Тобто, насправді, це можуть бути абсолютно різні фактори, і тільки людина знає, чому ні, і тільки сама людина може про це сказати. Ці фактори можуть бути певними, скажімо так, об'єктивними або практичними, реалістичними. Якщо чоловік не хоче кермувати по слизькій дорозі, то можна було б застосувати стратегію компромісу і запропонувати, наприклад, поїхати до батьків на потязі. Або якщо чоловіку треба в якийсь день бути, в нього якісь плани, йому треба залишатися в місті, можна було домовитися, наприклад, їхати до батьків в село не на тиждень, а на 3 дні. Тобто можна було б говорити про якийсь компроміс. Але про компроміс можна говорити тільки в тому випадку, коли є запитання, є на нього відповідь, і коли це вже проговорено, а не коли обидва учасники конфлікту застосовують стратегію уникнення. Що ж робити, якби жінка, дружина, запитала, чого я бачу, що тебе щось не влаштовує, що саме не так, він сказав, мені не подобається, як твої батьки до мене ставляться. Оце вже достатньо серйозний емоційний конфлікт. Тому що в такому випадку на компроміс справді піти важко. Звичайно, можна запропонувати поїхати також замість одного тижня на 3 дні, але все одно треба розуміти, що ці 3 дні, ці 3 святкові дні для чоловіка вони будуть неприємними. Звичайно, для жінки, для дружини також неприємно те, що її чоловік так ставиться до її батьків. Може таке бути? Так, може таке бути. Не можна сказати, чи це нормально, чи це ненормально, так буває. І коли люди беруть шлюб, це не означає, що автоматично всі близькі і не дуже родичі з обох сторін будуть подобатися партнеру або партнерці. Власне, всі люди різні, і коли береться шлюб, то це не означає автоматично, що цей шлюб, скажімо так, поширюється на всю велику родину. Тому в цьому випадку, якщо дружині з якихось причин справді дуже важливо поїхати і зустріти це свято із батьками, тобто, якщо в дружини є сильне емоційне бажання цього досягти, а в чоловіка, наприклад, є сильне емоційне небажання цього робити, тоді конфлікт виходить на достатньо глибокий емоційний рівень, І в такому випадку компроміси можуть не дуже працювати. Тоді, що можна було б зробити? Можна було б використати стратегію поступки. Тобто дружину запитати у чоловіка, чи може він справді поступитися їй, і сказати, що так, я розумію, що тобі це, можливо, не дуже приємно, можливо, ти хотів би провести якось інакше, але, наприклад, через такі-то і такі-то причини мені, дружині, важливо ці свята зустріти з батьками. Тому я тебе прошу мені поступитися. Це стратегія поступки. Але якщо вдаватися до стратегії поступки, просити про поступку, тобто можна поступитися самому і сказати: добре, я бачу, тобі це неприємно, тоді не будемо їхати, я з тобою погоджуюся. Або просити про поступку. Чи можеш ти мені поступитися, мені це важливо, давай поїдемо. Якщо просити про поступку, то треба розуміти, що людина може відмовитися надавати цю поступку. І чоловік міг би сказати: слухай, я розумію, що тобі це важливо, але мені це неприємно, в мене інші плани, я не хочу. В такому випадку, якщо компроміс неможливий, оскільки це емоційний конфлікт. В такому випадку, якщо поступка поступатися не хоче жодна сторона, тоді єдиний конструктивний вихід з цього конфлікту – це розділення інтересів. Тобто, коли чоловік залишається святкувати сам вдома, а дружина бере дитину і їде до батьків. Ви можете сказати, що це поганий вихід. Ну, сварка не кращий. І передноворічна сварка з грюканням дверима, з киданням посуду на підлогу – це теж не кращий вихід. Якщо є такий значне емоційне неспівпадіння, то розділення інтересів – це те, що може допомогти. Але в такому випадку, якщо дружина скаже: все, тоді залишайся вдома, я беру дитину і ми їдемо для батьків. Що може статися? Чоловік може почати переводити цей конфлікт в такий більш токсичний конфлікт. І сказати: слухай, ти взагалі виріши, хто тобі важливий, я чи твоя родина, твої батьки. Власне, сама така постановка питання, від кого би вона не виходила, так само і дружина може сказати: виріши, хто тобі важливіше, я і дитина, чи, наприклад, твій комп'ютер. Така постановка питання в будь-якому випадку вже робить конфлікт токсичним. І в такому випадку, власне, А вийти із цього конфлікту можна, сказавши, що мені важливо, ви, наприклад, дружина каже, так, мені важливий і ти, і мої батьки. Ми з тобою провели цілий рік, я цілий рік не навідувала батьків, і на свята мені важливо відвідати батьків. При тому, що ти мені також дуже важливий. І далі конфлікт цей може не розкручуватися у подальшому токсичному напрямку. Отже, в будь-якому випадку уникнення конфлікту працює тільки тоді, коли людина, з якою ви уникаєте конфлікту, не є вашою близькою людиною, не є людиною, з якою ви часто спілкуєтеся і близько спілкуєтеся. Уникнення конфлікту в умовах спілкування з близькою людиною, на жаль, скоріше за все, приведе до другої фази конфлікту, до його загострення, вибуху, і нічого приємного з цього не буде. Найкраще, якщо ви бачите, що ваша пропозиція не зустрічає, скажімо так, підтримки, прямо спитати, чому, що не так, чому ні. І в такому випадку вже можна пропонувати певні якісь компроміси або домовлятися про поступки, але вже тоді цей, скажімо так, конфлікт не відбувається приховано і менше ризиків, що він в неочікуваний момент, наприклад, перед самим Новим роком, він вибухне і буде, на жаль, серйозна сварка. Ви можете спитати, то що вже робити тоді, коли ситуація дійшла до цього вибуху, коли вже чоловік закрився у себе в кімнаті, а коли дружина вже телефонує в таксі і намагається вже зрозуміти, як виїхати до батьків без чоловіка. В такому випадку найбільш ефективною стратегією буде, знову ж таки, стратегія поступки. Тобто один з двох учасників конфлікту має поступитися, і навіть якщо не поступитися своїми планами, то принаймні зробити крок назустріч і сказати: давай тут, отут зупинимось на цьому моменті, давай сядемо і поговоримо. Не будемо спішити, не будемо робити різкі рухи, не будемо робити якісь різкі рішення, давай сядемо і поговоримо. Але хтось один із двох учасників конфлікту має це запропонувати. Або сказати: слухай, я бачу, ми не домовилися, ми зайшли в конфліктну ситуацію, я не хочу конфліктувати перед Новим роком, тому давай запропонувати компроміс. Давай зараз зробимо отак, наприклад, поїдемо все ж таки на 3 дні, там машина пошкоджена не дуже сильно, можна на ній поїхати, поїдемо на, там трохи там десь крило прим'яти, поїдемо А потім повернемось і будемо розбиратися з тим, що між нами відбувається. В будь-якому випадку, якщо вже конфлікт дійшов до цієї вибухової фази і вибухнув, доволі важко, по-перше, комусь зробити перший крок, а по-друге, не факт, що інша сторона цей крок буде нормально сприймати. Тому, наприклад, якби в цій ситуації чоловік почув, що дружина телефонує до таксі і хоче, викликає таксі і хоче їхати сама з дитиною до батьків, в цьому випадку або чоловік міг би вийти і сказати: слухай, давай от розберемося, давай поговоримо. Або, в свою чергу, дружина. Але немає гарантії, що інший учасник конфлікту був би в достатній мірі, скажімо так, спокійний і врівноважений вже на той момент для того, щоб цю пропозицію прийняти. На жаль, якщо конфлікт вже доходить до цієї вибухової фази, доволі важко з нього конструктивно якось вийти. І так, в тому випадку, який я описую, може статися, що дружина все ж таки візьме дитину і поїде сама до батьків, а чоловік залишиться святкувати сам. Чи це є хороший вихід? Ні, це не є хороший вихід. Чи є хороший, справді гарантовано хороший вихід з такого конфлікту вже на такій стадії? Ні, на жаль, гарантовано хорошого виходу в такій ситуації немає, тільки якщо хтось із учасників конфлікту щиро поступиться іншому учаснику конфлікту. Якщо чоловік вийде, скаже: так, я був неправий, добре, давай поїдемо, потім будемо розбиратися. Або дружина скаже: слухай, ні, щось ми кудись не туди зайшли, давай я відміняю цю поїздку, лишаємося і будемо розмовляти, розбиратися, що взагалі між нами відбувається. Але це має бути щира поступка. Якщо це поступка не щира, якщо, скажімо так, людина поступається крізь зуби, то знову ж таки це може стати ще однією ланкою, ще однією стадією цього ж самого конфлікту, і абсолютно ніхто не гарантує, що цей конфлікт надалі не вибухне. Тому, якщо немає можливості справді щиро поступитися або запропонувати щирий компроміс, або поступка чи компроміс запропоновані, а інша сторона їх не приймає, в такому випадку справді може бути краще розділити інтереси, розділитися на певний час і потім вже вирішувати, що, як робити, як далі налагоджувати стосунки і як далі спілкуватися, і як далі знаходити компроміси у тих рішеннях, які не розділяють обі сторони конфлікту.
Сподіваюсь, що цей розбір ситуації був для вас корисний. Пишіть в коментарях ваші думки. Дякую за ваші підписки, вподобайки. Бажаю всім миру, здоров'я. Побачимось!